Поїхали.
Так, всім доброго дня. Е, Порядок денний є всіх на руках, так?
Ну.
Е, Ставимо питання на голосування про порядок денний. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Переходимо до першого питання про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для громадян Белько, Гардабула, Падучак, Кучера, Галіпчак, Парасунько, Пилявська, Шакало, Луців, Чайківський, Чайківська, Калабанька, Н А, Калабанька О М, Калабанька Т А і Парипа. У когось є якісь питання?
Ну, я так доповім коротко по цих питаннях.
Так.
Це все затвердження технічної документації з подальшою передачею у власність земельних ділянок. У всіх по списку, за винятком, за винятком Гардабура Л І, земельні ділянки з цільовим призначенням для будівництва обслуговування житлового будинку. Нерухоме майно є у власності цих людей. Відповідно, під нерухомим майном вони роблять приватизацію земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку. Гардабура Л І Павлівка – це є садове товариство в селі Павлівка. Він є е, здавна з дев'яносто третього року членом того садового товариства, вносив всі ч- ці член, членські внески. Одним словом, ми на минулій сесії, якщо ви пам'ятаєте, самі йому давали дозвіл на технічку, бо його не було в списку.
Угу.
Є підтвердження з е, Старостинського округу, що дійсно він віддавна є членом садового товариства. І зараз він просить затвердити технічну документацію для ведення садівництва і передати йому власність земельну ділянку. Всі решта І Ж Б.
Є у когось питання?
Ну.
Добре, ставимо перше питання, питання на голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для Белько, Гардабула, Падучак, Кучера, Галіпчак, Парасунько, Пилявся, Пилявська, Шакало, Луців, Чайківський, Чайківська, Калабанька Н А, Калабанька О М, Калабанька Т А та Парипа. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Переходимо до другого питання про виділення земельної ділянки, тобто встановлення черги для Стрембіцькій і Касько. Прошу.
Двоє, двоє заявників Стрембіцький, Стрембіцький В С, Касько Р Р є жителями Ямниці, на даний час військовослужбовці. До заяви додано відповідний пакет документів, є довідки про те, що вони набували у власність земельні ділянки.
Чи є якісь питання?
Ну.
Ставимо друге питання на голосування про виділення земельної ділянки, встановлення черги для Стрембіцькій і Касько. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Переходимо до третього питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, для Семанишин Г В.
Е, Семенишин Г В є власником земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства в селі Рибне, урочище коло Кернички, має намір змінити цільове призначення земельної ділянки з О С Г для будівництва і обслуговування житлового будинку відповідно до генерального плану села Рибне. Цільове призначення для будівництва обслуговування житлового будинку на цьому масиві реально можливе.
Чи є у когось питання?
Нема.
Якщо нема, то ставимо третє питання на голосування про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, для Семенишин Г В. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до четвертого. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та надання земельної ділянки в оренду для Прикарпатобленерго.
Є розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки А Т Прикарпаття Обленерго в селі Рибне площею, земельна ділянка площею шість квадратних метрів для обслуговування трансформаторної підстанції. Просять вони в своїй заяві затвердити проект землеустрою і надати їм оренду терміном на сорок дев'ять років земельну ділянку під три відсотки від нормативної грошової оцінки. Оскільки в нас є ставки затверджені рішенням двадцять шостої сесії, то пропоную відповідно до тих ставок дати їм відсоток сім процентів, а так практикували ми не більше, ніж двадцять років найбільше обленерго, то рекомендую теж давати на двадцять років під сім відсотків.
Чи є питання?
Нема.
Ставимо четверте питання на голосування про затвердження проекту землеустрою щодо відведення та надання земельної ділянки в оренду для А Т Прикарпатобленерго терміном на двадцять років під сім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Хто за? п'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого. Про викуп земельних ділянок для суспільних потреб для ПРАТ Івано-Франківськ-Цемент, урочище Урочиста, е, Овочева бригада і Коло скотомогильника.
Це йде мова про викуп земельних часток паїв людських, які є у власності пайовиків. Дві земельні ділянки. Урочище Овочева бригада складається з восьми земельних ділянок пайовиків, урочище коло скотомогильника складається з двадцяти шести земельних ділянок. Е, Тут до пакету документів вісімдесят відсотків заяв людей згоди, що вони дають свою згоду, додано. Є такі моменти, що з людьми переговорили, але чи людина за кордоном, чи людина перебуває на службі, тому є такі нюанси, що саме, ну, як ту довіреність одержати, самі такі нюанси, як оформити документацію, але, в принципі, усна домовленість є зі всіма людьми.
Угу.
Тому ми маємо викупити ці земельні ділянки для суспільних потреб, в подальшому передати ПРАТ Івано-Франківськ-Цемент для сонячної електростанції.
Чи є у когось якісь питання? Добре, ставимо п'яте питання на голосування про викуп земельних ділянок для суспільних потреб е, в урочищі Овочева бригада і коло Скотомогилівки. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Переходимо до шостого питання про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки для громадянина Ліски М І.
Ви пам'ятаєте, на минулій сесії ми надали в оренду Ліски Надії Іванівні земельну ділянку в селі Павлівця, Павлівка по вулиці Шевченка, шістдесят шість для будівництва обслуговування житлового будинку, власником якого вона являється. Оскільки вона вже використала один раз право на земельну ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку, члени її сім'ї являються іноземними громадянами і більше нікому немає можливості надати у власність цю земельну ділянку. Зараз вона просить нас дати дозвіл їй на виготовлення звіту пе- по експертно-грошовій оцінці для того, щоб встановити ціну і викупити в нас сільської ради цю земельну ділянку для, для будівництва і обслуговування житлового будинку, власником якої вона являється.
Чи є в когось якісь питання? Добре, ставимо шосте питання на голосування про надання дозволу на, ви... на проведення експертно-грошової оцінки для громадянки Ліски М І. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Переходимо до сьомого питання. Про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ТОВ Ukrainian Network Solution.
Є звернення від ТОВ Ukraine Network Solution надати їм дозвіл на складання проекту землеустрою земельної ділянки для встановлення вишки. Ви пам'ятаєте, це питання вже в нас давно на порядку денному, ми вже виїжджали кілька ділянок, обдивлялися, обстежували. Ну, зрештою, зупинилися на земельній ділянці по вулиці Богдана Хмельницького, це територія е, колгоспу, але влас... земельна ділянка є комунальної власності. Вже попередньо здійснено обмір земельної ділянки, площа займає шістсот тридцять вісім квадратних метрів, тобто шість сотих. Хоча вони зверталися до нас з проханням надати їм соту землі, але вони згідні заключати договір оренди в подальшому, після того, коли будемо затверджувати проектну документацію на всю площу, яка там є. Тобто пропонуємо дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею шістсот тридцять вісім.
Чи є у когось якісь питання? Ставимо сьоме питання на голосування про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ТОВ Ukrainian Network Solution. Хто за? П'ять за, рішення прийнято. Переходимо до восьмого питання про надання земельних ділянок в оренду для П П Галиш.
На території Барви в Ямниці по вулиці Галицька викуплено приміщення Вони просять їм надати земельну ділянку в заяві на десять років. Для, на десять років відсотки не просять. На десять років для підприємств промисловості. Е, На даний час вони зареєстровані не в, не, не в нашій громаді, діяльність не проводять, в подальшому планують виготовляти дверні замки. Була розмова з керівництвом, що тільки почнуть діяльність, будуть е, переоформлятися до нас на територію, щоб податки йшли до нас в громаду. Тому, не знаю, рекомендація сім відсотків і
Ну, згідно тарифної це сім
Ну, то й так.
сім відсотків землі промисловості.
відсотків, так? Промисловості.
Там, ну, пропоную п'ять років, кажіть, що ви кажете?
Як на перше.
П'ять років.
Більше питань немає? Добре, ставимо восьме питання на голосування. Про надання земельних ділянок в оренду для П П «Галич» терміном на п'ять років під сім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Хто за? п'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до дев'ятого питання. Про припинення договору оренди та надання земельної ділянки в оренду для ТОВ компанія «Скіфос» і ТОВ Ukrainian Network Solution.
Це є дві різних заяви. Перша заява від ТОВ компанія «Скіфос» у селі Сілець на господарському дворі, в тому, що ближче до Єзуполя по вулиці Зузука. Е, в оренді в нас мав земельну ділянку Павлик. На підставі договору оренди з Тисменицькою адміністрацією від дев'ятого нуль сьомого дев'ятнадцятого року. В нього там було приміщення гаражу. На даний час в нього фірма, компанія «Скіфос» викупила приміщення цього гаражу і планують виготовля-, планують виготовляти філь-, цех по фільтрації води і складські приміщення в них там будуть розміщені. На даний час фірма теж знаходиться не в Ямницькій громаді, зареєстрована у Івано-Франківську. Теж велися переговори і десь, не знаю, нерозуміння усне було, що коли почнеться діяльність, тоді будуть перереєстровуватися, щоб податки йшли до нас у сільську раду. Тобто перше питання ми виносимо припинити договір Павлику Богдану в сільсі-, в селі Сілець, вулиця Зузука, і тоді надати в оренду компанії «Скіфос» села Сілець земельну ділянку. Треба визначитися з відсотками і з терміном. Пропоную відсотки сім, та згідно ставок, які ми прийняли на сесії тридцять шостій, тридцять шостій.
Відсотки для промисловості скільки? сім?
Ну і не знаю, п'ять років всім даємо для початку. Там кажіть, як, як ви вважаєте.
Підходить?
Це стосовно, стосовно першого питання.
Та теж п'ять років то. Тим більше ще не зареєстровано.
Ви будете голосувати за два окремо чи
Та разом з це.
А ми різниці кільці будуть ставити.
Дальше.
зачитувати друге питання?
Так, Ukrainian Network Solution.
Стосовно другої заяви від Ukrainian Network Solution, В оренді, на підставі договору оренди землі від двадцять третього лютого двадцять другого року в оренді перебувала земельна ділянка комунальної власності в селі Майдан для обслуговування вишки. Е, орендарем була В Ф Україна. Оскільки В Ф Україна передали споруду, саму вишку Ukraine Network Solution, вони просять, є і заяви від Vodafone, від В Ф Україна і від Ukraine Network переоформити договір оренди. Вони навіть просять в своєму клопотанні просто змінити сторону. Ну, але це ми так не можемо. Тоді ми припиняємо договір з В Ф Україна і надаємо по-новому в оренду Ukraine Network
Україна.
Ukraine Network Solution.
Solution та земельну ділянку. Згідно цього договору, що було з- в нас з В Ф Україна, він від двадцять другого року на п'ять років, тобто у двадцять сьомому році мав би він закінчитися.
Угу.
Ну, я думаю, що нема змісту давати зараз на два роки Ukraine Network, щоб дотриматися тих самих умов.
Ні, ні, нема.
З самого початку на п'ять.
Пропоную дати їм знов на п'ять, та, а відсоток той самий дванадцять відсотків, бо для зв'язку
дванадцять років.
Зв'язку дванадцять відсотків.
дванадцять відсотків згідно наших ставок. Так.
Тарас
Чи є у когось якісь питання?
Нема.
Добре, тоді ставимо дев'яте питання на голосування про припинення договору оренди для Павлика і ПРАТ В Ф Україна, Павлик то село Селець, В Ф Україна село Майдан, та надання земельної ділянки в оренду для компанії ТОВ компанія Скіфос під сім відсотків від нормативно-грошової оцінки терміном на п'ять років та надання земельної ділянки в оренду для ТОВ Ukrainian Network Solution під дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки терміном на п'ять років. Хто за? п'ять за, рішення прийнято. Переходимо до десятого питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності для Ямницької сільської ради. То скільки? Три земельні ділянки, так?
Так, дві з них це стосується доріг. Ми спеціально робили е, технічну документацію на землі загального користування дороги для того, щоб заключити договір земельного сервітуту з ПРАТ Івано-Франківськ-Цемент, оскільки вони там роблять під'їзд до сонячних батарей в селі Павлівка, урочище Локатори, і прокладають кабелі. Є цих дві технічні документації готові, село Павлівка, село Ямниця. Ми своїм рішенням на цій сесії затверджуємо технічну документацію. Другим пунктом реєструємо за комунальною власністю Ямницької сільської ради цих три ділянки. Получається три, тому що в Ямниці земельні ділянки поділені на дві, частина в межах, частина за межами. В Ямниці є два кадастрових номера стосовно Ямниці, бо частина вийшла в межах села, частина за межами, і Павлівка одна земельна ділянка.
Угу.
Затверджуємо, реєструємо за комунальною власністю три земельні ділянки. І останнім пунктом передбачаємо заключити договір сервітуту з ПРАТ Івано-Франківськ-Цемент на користування цими земельними ділянками для прокладення кабелів.
Це є дві, так, це є дві цих, що Ямниця і Павлівка.
Це не двома земельними ділянками. Що стосується дороги, так?
Що стосується дороги. Та я перепрошую, тут написала дві штуки, то виходить три штуки, бо дві штуки тільки Ямниця, та, то тоді тут буде в порядку денному три,
Три штуки.
Три штуки, це дороги, три.
перепрошую. Це буде дві Ямниці та і одна Павлівка, розумієш? Бо Ямниця поділилася на дві, одна в межах, одна за межами.
А оце?
Тепер слідуюче питання, де голова Ф Г Лучки Дичаківський звернувся до нас з клопотанням, пам'ятаєте, ми йому давали дозвіл на проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, яку як нам передало Держгеокадастр, коли передавали всі землі за межами населеного пункту. В зв'язку з тим, що він був не згідний з площею земельної ділянки, він просив провести інвентаризацію. Є виготовлена техніч-, технічна документація із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Площа в кінцевому результаті збільшилася на двадцять дев'ять сотих. Тому на цій сесії ми затверджуємо технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності і реєструємо за сільською радою, за комунальною власністю Ямницької сільської ради новоутворену земельну ділянку з площею двадцять дев'ять гектарів. Зараз я вам точно скажу, хвилинку. двадцять дев'ять гектарів тридцять вісім сорок три га.
Ну це теж як Ямницька
Теж земля комунальної власності, наша просто буде більше.
Ямницька сільська рада.
Так, Ямницької сільської ради комунальна власність.
Чи є у когось якісь питання?
Нема.
Якщо нема питань, то ставимо десяте питання на голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності для Ямницької сільської ради. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до одинадцятого питання про затвердження експертно-грошової оцінки і дозволу на викуп для Рибак О П, село Ямниця.
До нас звернулася з клопотанням Рибак Оксана Петрівна про затвердження звіту про експертну грошову оцінку і викуп земельної ділянки в селі Ямниця, вулиця Галицька. Це тут у нас біля центральної зупинки. По, згідно висновку експерта, вийшла ціна земельної ділянки десять сотих, десять дев'яносто чотири, сто тридцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, в розрахунку на один квадратний метр чотириста дві гривні сімдесят три копійки. Це в зв'язку з тим, що ця земельна ділянка знаходиться в центрі, бо такої ціни в нас ще не було. І землі комерції ми постійно продаємо під промисловість, під інші цільові, під комерцію ми ще земельні ділянки не продавали.
Угу.
Ну, наразі ціна вийшла така досить, досить достойна. І вони ще просять в клопотанні відтермінувати платіж на п'ятдесят відсотків відразу, тридцятиденний термін після заключення договору купівлі-продажу, п'ятдесят відсотків відтермінувати на півроку, на шість наступних місяців.
Чи є? Питань нема. То ставимо одинадцяте питання на голосування про затвердження експертно-грошової оцінки і дозвіл на викуп для громадянки Рибак О П з оплатою п'ятдесят відсотків на протязі скільки тридцяти днів після укладання договору купівлі-продажу і п'ятдесят відсотків з руту- з відтермінуванням на шість місяців.
Договору купівлі-продажу, так.
Хто за? п'ять за, рішення прийнято. Чи є ще якісь питання?
Ну, можливо, тоді довнесемо до порядку денного про виїзне земельне, виїзне земельне та питання, бо там ситуація.
Виїзне. Ну, тоді зараз їдемо на виїзне е, засідання. До кого ми?
Все.
Савчук.
Завтра.
Савчак. Добре, дякую.
Ганна.
Там є що, спірна межа, так? Всі за? Як, якщо так, то
Та, тоді останнім питанням цього порядку денного ми
Утримався.
Ти утримався?
довключимо рішення, рішення комісії
А я мушу бігти.
так.
і, та, й довключимо це до порядку денного до сесії.
Складемо відповідний акт і включимо в сесію.
Добре.
Добре, тоді всім дякую.